Вітаю! Інколи виникає така проблема, що ви завантажили програму з інтернету і спробували її встановити, однак чомусь не виходить, а вискакує ось таке вікно. Операційна система Windows захистила цей ПК. Фільтр SmartScreen для Microsoft Defender запобіг запуску нерозпізнаної програми і так далі. Що в такому випадку ми можемо зробити? Якщо ви впевнені в тому, що програма дійсно вам потрібна і вона без вірусів, то ми можемо спокійно обійти цей фільтр. Найпростіше це натиснути на «Докладніше», і потім знизу буде написано «Виконати». Ось така команда. В даному випадку ви на неї натискаєте, і програма автоматично запуститься, тобто цей фільтр їй дозволить встановитися. Натискаємо «Виконати». І відповідно зараз з'явиться вікно встановлення програми. Ось у нас з'явилось вікно для встановлення програми. Ми підтверджуємо це. Натискаємо так. І ось у нас вже з'явилося вікно встановлення програми. Ви далі слідуєте інструкціями, натискаєте відповідні команди, обираєте папку для встановлення, і програма встановиться. Це ось один спосіб, як обійти фільтр SmartScreen. Інший спосіб, дещо довший, але я вам теж його покажу. Натискаю «Скасувати». Нам потрібно зайти в сам антивірус Windows Defender. Заходимо в нього. Далі ми переходимо в керування програмами та браузерами. Обираємо настройки захисту на основі репутації. І ось тут у нас написано фільтр SmartScreen для Microsoft Defender допомагає захистити і так далі. Отже, перед тим, як встановлювати, наприклад, програму, і ви знаєте, що буде ось таке вікно, або воно вже виникло, то ви можете спершу зайти ось сюди в налаштування, натиснути «Увімкнути», щоб вимкнути відповідно цей фільтр. І потім він не буде заважати вам встановити програму. Після того, ось як ми вимкнули його, спробуємо ще раз натиснути на відповідну програму, яку ми хочемо встановити, а перед цим була відповідно така проблема, вискакувало таке вікно. Натискаємо, і зараз уже цього вікна не буде. Підтверджуємо. Знову ок-ок, тому що в мене вже ця програма встановлена була. І тепер ми знову бачимо вікно встановлення програми і відповідно продовжуємо встановлювати нашу програму на свій пристрій. Ось таким чином ми можемо обійти цей фільтр. Найлегший спосіб – це просто натиснути докладніше і виконати. Інший спосіб – це зайти в налаштування Microsoft Defender, вимкнути там цей фільтр, а потім назад його увімкнути вже після того, як ви встановили програму. Якщо у вас є якісь питання, або ви хочете, щоб я зняв якесь відео по іншій темі, напишіть в коментарях, я прочитаю, і коли в мене буде час, я зніму відео. Дякую вам всім за увагу.